Доброго дня. Доброго дня. Пропоную перевірити наявність відеозв'язку. Чути, видно, нормально.
Да, чутно і видно.
Прошу повідомити про наявність представника суб'єкта господарювання.
Я тут, добрий день. Суб'єкт господарювання, директор ТОВ «ПОЛІССЯ ВІНД» Герасименко Микола.
Зрозуміло. Дивіться, поки що представники громадськості. Пані Наталя, ви представник розробника, так?
Так.
Поки що представники громадськості не доєдналися, є пропозиція почекати до 11:10 і продовжимо, щоб дати змогу громадськості доєднатися.
Добре.
Добре, Дякую.
Добре.
Ну, тоді вимикаємо мікрофони, відключатися тут не треба, почекаємо до 11:10.
Добре.
Так, шановні учасники громадських слухань, думаю, хто хотів, той доєднався вже. Громадськість мала таку змогу, тоді продовжуємо. Зараз чути нормально, так?
Так, вас добре.
Продовжуємо. Значить, у нас сьогодні 4 вересня 2025 року о 11 годині проводиться громадське слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПОЛІССЯ ВІНД», яка передбачає нове будівництво вітряного парку Бердичів, розташованого за адресою Житомирська область, Бердичівський район, адміністративні межі Семенівської сільської територіальної громади за межами населеного пункту. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер 13676. Я Леонов Сергій Сергійович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки, управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської облдержадміністрації, уповноважений головувати на цих громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились у офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені Карантинні обмеження, встановлені по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося в формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 1227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедур оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2.2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначалося в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами. Оскільки 13 вересня набрала чинність постанова номер 967 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та номер 1026. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, які разом посиланням на цей відеозапис будуть протягом 3 робочих днів будуть внесені до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, негайно перейти до укриттів та безпечних місць. У такому разі почекаємо, поки ви перейдете до безпечних місць, і продовжимо проведення громадських слухань. Зараз прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я по батькові та прізвище і зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорюваних питань. Також кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. За інформацією інтерфейсу Google Meet, у нас зараз зареєстровано 4 учасника. З них 2 учасники – це представники департаменту екології.
Так, продовжуємо. За інформацією чату, у нас від представник від суб'єкта господарювання Герасименко Микола Васильович, директор товариства, та представник матеріалів розробника звіту з ОВД Коваленко Наталія Юріївна. Так, зрозуміло, представники громадськості не зареєструвалися. Так, отже, станом у нас 11:18, всі, хто хотів, долучилися, представники громадськості за інформацією інтерфейсу не доєдналися, також у чаті відсутні повідомлення. Отже, станом на 11:18 фіксую наявність чотирьох учасників, з них два представники департаменту, представник матеріалів розробника звіту, так, і представник від суб'єкта господарювання Герасименко Микола Васильович. Отже, фіксуємо, що, зважаючи на неявку представників громадськості на дані слухання, Керуючись пунктом 23 постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989, мною буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПОЛІССЯ ВІНД», що передбачає будівництво вітряного парку Бердичів.